Так, 8 вересня 2023 року номером 231 було видано розпорядження про скликання засідання виконавчого комітету. У порядку денному у нас було висвітлено 12 питань. Зараз зачитаю. Перше питання про затвердження положення про складання акту встановлення факту здійснення догляду за особами з інвалідністю першої чи другої групи та особами, які потребують постійного догляду за утворення робочої групи. Друге. Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна, станція технічного обслуговування в селі Семиполки. Третє. Про дозвіл на госпіталізацію малолітньої дитини до закладу з наданням психологічної допомоги. Четверте. Про припинення перебування неповнолітнього, фамілію не вказуємо, комунального закладу Калитянської селищної ради дитячий будинок «Надія». П'яте. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту, Бублик Тетяни Бублик Т.Ю. Нам скажуть. Шосте. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту, Криштоп В.А. Сьоме. Про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Ільчук НВ. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Скоба ІБ. Дев'яте. Про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Стрига ПО. Десяте. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Михнюк ММ. 11. Про надання статусу дитини-сироти малолітньому, фамілію не вказуємо. І 12. Про встановлення опіки над дитиною-сиротою, так само фамілію не вказуємо. Хто за даний порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за?
Таня щось
Виключити, прошу із.
Ми зараз за основу, а потім виключаємо і в цілому.
А, все, я вибачаюсь.
Хто за порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. 8 за, рішення прийнято одноголосно. Є пропозиція включити до порядку денного два питання. Перше питання про надання дозволу на укладання та підписання договору про поділ спадкового майна одним із спадкоємців, якого є малолітня дитина. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримались?
8 за.
8 за. Рішення прийнято голосно. І друге питання, яке я пропоную включити до порядку денного, про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
8 за.
8 за. Поступила пропозиція виключити з порядку денного. Там у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість питань.
6 питань. Угу.
Перше питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій та збройних конфліктів, Бублик. Друге про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Криштоф ВА. Третє про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Ільчук НВ та Ільчук ДМ. Четверте про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та позбавлення та збройних конфліктів, Скоба ІВ. П'яте про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Стрига ПО та Стрига НО. І шосте про надання статусу дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Михнюк ММ. Тетяна, чому ми їх виключили?
Виключаємо, тому що потребують вони доопрацювання. Ми то на комісії розглянули, але є постанова Кабінету міністрів і є закон України, і там є протиріччя. От, але оскільки закон України має вищу юридичну силу, тому ми зараз поки розглядаємо ті заяви, які чітко по тому закону. От, по постанові ми чекаємо, мають бути зміни і будемо переглядати ще ці заяви.
А сроки розгляду заяв ми не просрочені?
Ні, ми дали проміжну відповідь.
Угу. Добре.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
8 за.
8 за, рішення прийнято одноголосно. Ще будуть пропозиції до порядку денного? Якщо ні, тоді пропоную голосувати за порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримались.
8 за.
8 за, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного. Про затвердження положення про складання актів, встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю першої чи другої групи та особи, які потребують постійного догляду та утворення робочої групи. Доповідає Афоніна Наталія.
Проект рішення був опублікований. Питання є, це людям для перетину кордону треба ці. Ще не всі виїхали.
Угу.
Запитання будуть по даному?
Тут ми сформували сам акт, бо він, ну, його як такого затверджено не було. Визначено, що він складається в довільній формі, але ми його затвердимо, щоб вже, ну, не писав, хто як придумав, а щоб він був вже встановленої форми. І склад цієї комісії затвердити треба, хто буде складати акт. В склад комісії входять Рудницький Сергій Володимирович, Голова робочої групи, Кузьміна Наталія, секретар робочої групи, члени робочої групи це Василенко Олена, головний спеціаліст відділу цивільного захисту, староста старостинського округу відповідно до звернень, і лікар загальної практики сімейної медицини, також відповідно від населеного пункту, звідки буде надходити звернення.
Є запитання?
А акт загального зразка, чи він десь, ну,
Ну, він буде затверджений. Ось тут є додатком.
І кому він інвалідам надається?
можете зачитати, будь ласка, його, бо я не прочитала, да.
Ну, акт. Акт встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю першої чи другої групи на території Калитянської селищної територіальної громади. Що тут зазначається?
Угу.
Ну, прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, яка здійснює догляд, місце проживання фізичної особи, яка здійснює догляд, місце реєстрації особи, яка здійснює догляд, прізвище, ім'я по батькові особи, за якою здійснюється догляд, її місце проживання, зареєстроване місце проживання, соціальний статус, родинний зв'язок надавача щодо отримувача. Бо там визначено в постанові, хто ну, має право звертатися.
Угу.
Да? Обстеження проведено за якою адресою, під час складання акту, що там встановлено, інформацію, зазначену в даному акті, підтверджують сусіди і свідки. Все. Що ще?
Ще будуть?
Це людина, яка, ну, вибачте, я буду запитувати, бо я, може, не все прочитала.
Ні, будь ласка.
Це людина, яка опікун буде інваліда, чи може інша бути людина, крім опікуна?
Ні, ні, це інша людина. Це інша людина, яка має родинні зв'язки.
Це для виїзду за кордон в якому випадку?
За кордон, так. Ну, на лікування, так, на лікування.
Лікування, чи просто ми надаємо людям якби поїхати і не бути на території?
Ні, просто так, просто дивіться, ми складаємо акт, вони потім їдуть у військкомат і там ще передивляються, і військкомат вже буде давати заключення.
Військкомат дає до того, як ми цей акт підписуємо, чи після того?
Ні, звісно, після. Вони вже їдуть з нашими документами туди.
Ну, я думаю, це військкомату треба.
Це визначено постановою Кабінету міністрів. Тобто, до речі, з Мокриця, чого ми його почали затверджувати, тому що з Мокриця вже будуть звернення.
Ну, це моя сусідка, яка потім відмовилася і ходить благополучно на роботу без палички.
Так. Ну, це вона відмовилася від опіки піклування, тому що опіку їй ніхто не дасть.
А предлог був, да. Предлог був виїхати за кордон, я знаю, я з нею поспілкувалася.
А
Я ж розумію, щоб не піти служити.
тепер отак.
То я за що і запитую.
А тепер вони звернулися щодо лікування за кордоном, їм треба акт, щоб виїхати. Ну, побачимо, які вони документи ж ще принесуть, все таке. Тут є затверджений перелік документів, які вони згідно постанови повинні подати все. Просто там не було затверджено самого акту. Ну, в постанові його не визначено. Там написано у довільній формі. Ну, щоб не писати, кожен, хто як придумав. Ну, він буде затверджений, заповнити і все.
Короче, ви стандартний зробили. Переповнено, все добре.
Да. Затверджено склад робочої групи, яка буде складати цей акт. Потім ще тут затверджені зразки заяв, ну, писати нас, то і все, в принципі.
Ну, якщо нема пропозицій чи зауважень, тоді переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
8 за.
Всім за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Переходимо до другого питання порядку денного. Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна, станція технічного обслуговування в селі Семиполки. Доповідає Соколенко Лена.
Ну, надійшла заява від громадянина Закревського Володимира Дмитровича. Земельна ділянка знаходиться у його власності. От, і об'єкт нерухомого майна станція технічного обслуговування. Я зачитаю вирішальну частину. Об'єкту нерухомого майна станції технічного обслуговування, що розташована в селі Семиполки на земельній ділянці з кадастровим номером 322 128 88 01 01 005 0017, що належить Закревському Володимиру Дмитровичу згідно державного акту на право власності та технічного паспорту на громадський будинок з господарськими допоміжними будівлями та спорудами, виготовлено у ФОП Бондаренко Юлія Іванівна. Значить, присвоїти адресу 074 23, Україна, Київська область, Броварський район, село Семиполки, вулиця Київське шосе, 100Б. Номер 100 з літерою Б.
Запитання буде? Що ні, переходимо до голосування.
Адресу перевіряли, адреса вільна.
Да, я з Дахном з ним просто спілкувалася.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Так, там щось громадська будівля,
Хто за?
А там у всіх лежить.
станція.
Проти?
Ні, то я знаю.
Утримались?
Там у всіх
Рішення прийнято одноголосно.
8 за.
адрес 100.
Переходимо до третього питання порядку денного про дозвіл на госпіталізацію малолітньої дитини до закладів з надання психіатричної допомоги.
Київське шосе 100. Магазин старий У нас все возьми магазин всі оті мир 55.
Доповідач Тетяна.
Всі вже.
Дане питання було попередньо розглянуто на комісії з питань захисту прав дітей.
Всі установки скільки. Лена.
От було оприлюднено на сайті, значить, прізвища дитини, мами ми приховали.
Розібралися, що А як же?
З вашого дозволу я зачитаю вирішальну частину.
По-моєму, що
Надати дозвіл міському КНП «Міський заклад з надання психіатричної допомоги виконавчого органу Київської міської ради на госпіталізацію малолітньої дитини без згоди батька дитини.
Станція до цього Документ.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника служби у справах дітей Калитянської селищної ради. Тобто в даному випадку яка ситуація? Є у дитини батько, є у дитини мати. Дитина потребує щорічного лікування в психіатричній лікарні. Тобто зазвичай батьки завозили дитину і їх там приймали. На сьогоднішній день батько з ними не проживає, де він невідомо. От, і коли мати звернулася туди з дитиною, їх не прийняли. Тобто потребували Дозвіл від органу опіки і піклування. Ми взяли документи, опрацювали їх, розглянули на комісії і ну, якщо дитина потребує цього щорічного лікування в психіатричній лікарні, то якби чому його не надати?
Що попало з нашими законами. А мати це таке, наче взагалі ніхто.
Така ситуація.
Не поняла.
Запитання будуть?
А що ми маємо право визначати, потребує ця дитина лікування чи ні?
Якщо ні, переходимо до голосування.
Ні, ми не потребуємо, ми надаємо дозвіл на поміщення дитини.
Ні, комісія
Бо батько,
Не на лікування, а ну, щоб її туди взагалі.
прийняли.
Да.
Ну так направлення де є? Хто?
Направлення є, але з направленням не прийняли.
а без згоди батька не, без згоди батька, типа, не
Куди кажуть,
Да.
госпіталізують.
згоду беруть від батьків, особливо психіатрична допомога.
Або позбавляйте батька батьківських прав.
То простіше, да, так.
Тобто і тоді сама мама. Ну, от. А так, по факту є і мати, і батько. Або батько повинен нотаріальний дозвіл дати на госпіталізацію дитини. Ну, де хто його буде шукати, тобто, якщо невідомо де.
Тобто, згідно закону, ми не порушуємо, маємо право подати, да?
Ну, якщо дитина потребує цієї госпіталізації, лікування, то чому ми маємо цьому
Ну, зрозуміло, треба, да.
Вона, мабуть, вже проходить його.
перешкоджати?
Да.
Це ваша жизнь.
Так, якщо запитань більш немає, переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Проходить?
Хто за? Проти?
Ні, такі чорті що, звісно.
Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до четвертого питання порядку денного про припинення перебування неповнолітньої по мірі наказу в комунальному закладі Калитянської селищної ради дитячий будинок «Надія», доповідач Константин.
А дитина хай страдає.
Угу.
Так, дане питання теж попередньо було розглянуто на комісії з питань захисту прав дітей. Перебувала в нашому дитячому будинку дівчинка. Значить, на сьогоднішній день вона влаштована на навчання в Броварах, в коледжі навчається, там їй надано гуртожиток, кімната, тобто і немає необхідності їй рахуватися в дитбудинку. Тобто відповідальність вже за неї несе директор ліцею цього. Тому теж зачитую вирішальну частину: припинити перебування неповнолітньої в комунальному закладі Калитянської селищної ради дитячий будинок «Надія» за адресою вулиця Центральна, 27, село Мокрець Броварського району Київської області з моменту підписання акту про факт передачі дитини на період навчання у Державному професійному технічному навчальному закладі Броварський професійний ліцей на державній денній формі навчання. Рішення виконавчого комітету Калитянської селищної ради від 18.07.23 номер 11 про влаштування неповнолітньої до комунального закладу дитячий будинок «Надія» визнати таким, що втратив чинність.
Це вона нашої Калитянської громади чи ні? Ця дитина з
Угу.
Дівчинка, да.
Калитянської громади?
Угу.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про надання статусу дитини-сироти малолітньому, фамілію не вказуємо.
Угу.
Доповідач Тетяна.
Так сталося, що в нашій громаді виявився хлопчик, в нього померла мама. Згідно витягу із ДРАЦСу, батько записаний за статтею 135 Сімейного кодексу, тобто зі слів матері. От, ну, сирота. Хлопчик сирота, і ми своїм рішенням надаємо йому статус. Зачитую вирішальну частину: надати малолітньому статус дитини-сироти. Підстави для надання статусу: мати померла відповідно до свідоцтва про смерть, виданої виконавчим комітетом Калитянської селищної ради, відомості про батька дитини відповідно до витягу з Держреєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження, записані відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу. Малолітній проживає за адресою Київська область, Броварський район, вулиця, ми не вказуємо, в сім'ї рідної бабусі. Контроль за дотриманням прав дитини покласти на службу у справах дітей.
Запитання будуть? Якщо ні, переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до шостого питання порядку денного про встановлення опіки над дитиною-сиротою. Фамілію не вказуємо. Доповідач.
Так, ну це продовження цієї ж попередньої історії. Тобто ми хлопчику надали статус, є у нього рідна бабуся, яка виявила бажання забрати його до себе під опіку. От, тому якби ми були, обстежили місце проживання, де вони разом з бабусею проживають. Так і по школі знаємо, що, ну, бабуся ним піклується цим хлопчиком, і школу відвідує, ну і так далі. Тому, з вашого дозволу, теж зачитую вирішальну частину. Встановити опіку над дитиною, яка має статус дитини-сироти, в зв'язку з тим, що матір дитини померла, відповідно до свідоцтва про смерть, виданим виконавчим комітетом Калитянської селищної ради, а відомості про батька дитини записані відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України, відповідно до витягу з Держреєстру актів цивільного стану громадян про народження із зазначенням відомостей про батька відповідно до частини 1 статті 135. Призначити, приховали ми її прізвище, ім'я по батькові, опікуном над дитиною-сиротою. Контроль за виконанням даного рішення залишаю за собою.
Запитання будуть? Якщо ні, переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до сьомого питання порядку денного про надання дозволу на укладання та підписання договору про поділ спадкового майна одним із спадкоємців якої є малолітня дитина. Доповідає Тетяна.
Так, даний проєкт рішення Не був оприлюднений, оскільки ми нещодавно його розглянули на комісії 15 вересня. От, значить, ми проект рішення узгодили з нотаріусом. З вашого дозволу теж зачитаю вирішальну частину. Надати дозвіл громадянці Бігун Ользі Анатоліївні 83-го року народження на укладання та підписання договору про поділ спадкового майна після смерті чоловіка Бігун Павла Володимировича, який помер 22-го року, за умовами якого у власність Бігун Ольги Анатоліївни та малолітньої Бігун Галини Павлівни 2017 року народження перейде земельна ділянка площею 0,12 гектарів, кадастровий номер, цільове призначення для індивідуального садівництва за адресою Київська область, Броварський район, селищна рада Калитянська, по одній другій часті кожному. При цьому права дитини порушені не будуть. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника служби у справах дітей Калитянської селищної ради.
Часті чи частини?
Часті, по одній другій часті кожному.
Частці.
Так, частка.
Частці.
Одна друга частка.
Частці. Так?
Частці. Ні, ну таке.
По півчашки.
Так?
Ну да, щоб не получилось.
Ні-ні-ні, все.
Чуєш, якщо узгодили з
Питання будуть,
Так,
нотаріусом.
може щось не зрозуміло.
запитання будуть ще по цьому? Якщо ні, тоді переходимо до голосування.
Ні, та ну воно.
Якщо узгодили з нотаріусом, ми щось можемо змінити?
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Ні, щоб не було орфографічних
За чашку.
Все правильно.
помилок.
Проти, утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Ні, я не за частки, а ну от, ми щось можемо змінити, якщо тут нотаріус узгодив.
Переходимо до восьмого питання порядку денного. Про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав.
П'ять.
Доповідаюча Нота.
Значить, цей проект рішення теж не був оприлюднений, оскільки був ось нещодавно розглянутий на комісії 15 вересня. Попередньо розкажу, до нас звернулася громадянка Російської Федерації щодо позбавлення батьківських прав чоловіка, громадянина Російської Федерації. Так, в свій час вони в шлюбі вони не були, у них була спільна дитина, яка була зареєстрована на нього. З 2008 року вони проживають, мати з хлопчиком проживають на Україні. От в 2011 році, як вона стверджує, припинилось спілкування з цим батьком. Тобто вони там в телефонному режимі спілкувалися, з її слів, він там декілька разів приїжджав і все. В чому стало питання? Значить, цей хлопчик на сьогоднішній день закінчив в Броварах ліцей і мали намір в вуз подавати документи.
Їм там відмовили, вона надала лист Міністерства освіти, їм відмовили, оскільки в цього хлопчика не було посвідки на проживання в Україні. У дитини не прийняли документи. І постало питання, тобто або, знову ж таки, потрібен дозвіл батька, от, або, значить, треба оформляти цю посвідку. І без батька її оформити неможливо, потрібно його позбавляти батьківських прав. Тому ми якби розглянули це питання на комісії, вона була разом із своїм сином запрошена на комісію, і більшістю голосів прийнято рішення позбавити батьківських прав задля того, щоб хлопчик мав можливість отримати цю посвідку і в подальшому вже подавати там документи в вуз на навчання.
Що вона їй раніше не зробила ту посвідку?
Бо без батька не можна.
Ну, от якось,
Так вони ж раніше були з батьком.
Ні.
Бо
Ну,
Вони зараз тільки не.
ну, да, в школі не потребували, да.
школа не просила, ми були на школа не просила, осталося там.
Надала свидетельство о рождении, ну, бо воно на російській же ж мові.
Да. Не додивилися, а вуз додивився.
Він собі відучився в школі, ну, вона, мама має посвідку, вона працює, все, характеристика з роботи є, вона в дитсадку працює.
Я знаю.
От. Ну, я ж кажу, мабуть, не було в цьому раніше потреби, а тут зіштовхнулися з такою проблемою, тому таке було звернення у нас.
Запитання будуть ще по цьому питанню? Якщо ні, переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення?
Понаходять таких батьків, щоб там ради Боже.
В житті буває таке.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
це сложный вопрос.
Рішення прийнято одноголосно. На цьому наш порядок денний вичерпано.
Тоді такий самий, господи Боже.
Да, всім дякую.
Ну,
Всім
Дякую.
Пожалуйста,
гарного
а діти
матері.
дня.
страдають.
Таня, а де хлопчик дівся?
А? А де хлопчик дівся?
А де питання хлопчика?
В смислі?
Розстріляли.
Ну, живий, здоровий учиться.
Оцього, що тільки що ми останнє?
Ні, то що в калиті.
А що попадає свої.
Ой, це вже буде друга частина виконкому ми вже підемо на комісію.
Які чудеса сьогодні у нас відбуваються.
Ну да.
Дошли, да?
Угу.
Що тут?
Що він справляється там чи
Вже пішла бабка і
Ну, зараз віддихати, понял?
Ну, що він там?
М?
Ну, що він там ще?
Помагає, помагає,
Що, дальше пойдет, добровольно?
Що мене
Ну, не відмовився.
Да.
Ну, подивимося, я ж зараз це не знаю, там все нормально. Ну, і бухгалтерія попросила.
Угу.
Вони готові там все.
Угу. Ну, учиться
Я по свої речі.
кадр там
Ну, там засідання. Що він сидить, відбувається, що просто збираються.
Він якраз там тим паче, що він освіта така.
Ну, да, все совпадає.
Вот, а нам якраз дороги, да, це дороги якраз це все.
Да. Да. Він, ну, а кадровиком він був в цьому, в містострої.
Мгм.
Ну, ну, короче, він знав.
То він знає, да, то він знає ці всі процедури закупівлі, як робляться, і все все.
Да.
То мені якраз хорошо, що він туди.
Да. Ага. Ну, може, йому буде інтересно теж, це ж учиться, це ж інтересно, правильно?
Та, але і це ж якраз, якщо він там користь принесе, він принесе користь всій громаді, поняв? Бо питання будуть вирішуватися по благоустрою, по всьому.
Угу. Угу. Чикс, чикс, чикс.
Конечно, если честно, судя з того, що дороги, як його і втрати, що він тут трохи перекваліфікував працівників. Поняв?
Ну, це щоб кваліфікувати працівника треба не. Тут не працівника, а треба. Оце, що ви скоротили юрист, і це, що була.
Юрист. Кажи?
Ні. Та ще з плаксою була, як вона. Керуючий справами.
Ну,
Оце, ну, а ця должна цим займатися.
да. Яка буде дивитися, хто на роботу, коли приходить, як працює, да?
Да.
Я знаю.
Як між відділами, між структури, як там зв'язки, чого ті не можуть передати тим бумажку, вони довго туплять, а чого вони не можуть попросити бумажку.
Вже ти кажеш, камера вже пише, да?
Вже зі звуком пише.
А вона захвачує весь периметр, да?
Захвачує, да. Трошки треба підшевелить, бо захватує. Ну, але вона захватує трохи.
Ну, так нормально. Ну, тут просто це якби центр на двері навести.
А ну да, я чуть-чуть її крутну. Ні, вона від стіни до стіни вона захватує. Йопся, ну все, це стульчик.
Все розламало.
Це якраз правильно, щоб не розуватися стало.
А, я понял. Ну, я слабоватий, да.
І там такий кронштейн, що він, короче, так є. Блін, якось.
Ну давай я його подожму, може.
Все. Ні, все, там
Моя теж пише камера, да?
тоже пише і теж зі звуком.
Ну, ще треба ти якось мати. Я не знаю, можна на виходних я втулю її туди на вулицю, що буде корисно, да?
Угу. На вход. Щоб я бачив, коли.